Уявіть собі гігантів, настільки величезних, що вони здавалися цілими містами на воді. Кораблі, які ставали символами могутності імперій, демонстрацією технологічного прогресу та амбіцій людства. Деякі з них прославилися завдяки своїм неймовірним розмірам, інші – через трагічні катастрофи. Одні перевозили мільйони тонн нафти і вантажів, інші створювалися для військових операцій або ж для розваг найбагатших людей світу. У цьому відео ми згадаємо 6 найбільших кораблів в історії, від легендарного «Титаніка» до гігантів, які перевищили його у декілька разів. Це історія про перемоги і трагедії, про інженерні прориви та мрії, які іноді закінчувалися катастрофами. «Титанік» був символом надії і величі початку ХХ століття. Довжина лайнера сягала 269 метрів, а водотоннажність перевищувала 46 тисяч тонн. Це був найбільший пасажирський корабель свого часу, оснащений передовими технологіями, електричним освітленням, ліфтами, басейнами і розкішними салонами. Його називали непотоплюваним, що стало трагічною іронією. У ніч з 14 на 15 квітня 1912 року «Титанік» зіткнувся з айсбергом і затонув у холодних водах Атлантики. Загинуло понад 1500 людей. Ця катастрофа назавжди увійшла в історію як одне з найбільших морських нещасть. Попри трагічний фінал, «Титанік» став відправною точкою для створення нових стандартів безпеки на морі. Після його загибелі були переглянуті правила щодо кількості рятувальних шлюпок, систем зв'язку та міжнародних морських норм. Сьогодні «Титанік» залишається найвідомішим кораблем в історії не через свої розміри, а через людську трагедію, що показала, наскільки крихкими є навіть найбільші досягнення інженерії. Лайнер «Квін Мері» був гордістю Великої Британії у міжвоєнний період. Його довжина становила 310 метрів, а водотоннажність – понад 81 тисячу тонн, що зробило його одним із найбільших кораблів свого часу. Побудований компанією Cunard Line, він мав вмістити тисячі пасажирів і стати флагманом трансатлантичних перевезень. Інтер'єри Квін Мері вражали: Дерев'яні панелі, скульптури, розкішні ресторани та зали нагадували палац на воді. Під час Другої світової війни лайнер був переобладнаний у військовий транспорт під назвою «Сіра примара». Він перевозив до 16 тисяч солдатів за один рейс і став незамінним у британських військових операціях. Після війни «Квін Мері» знову повернувся до цивільної служби, а сьогодні він пришвартований у Лонг-Біч, Каліфорнія, де виконує роль готелю та музею. Цей корабель не лише перевершив «Титанік» за масштабами, а й пережив епоху, довівши, що гіганти можуть служити людству десятиліттями. Японський лінкор «Ямато» – символ військової амбіції імперіалістичної Японії. Його довжина становила 263 метри, а водотоннажність перевищувала 72 тисячі тонн, що робило його найбільшим і найпотужнішим бойовим кораблем, коли-небудь збудованим. Озброєний 9 гарматами калібру 460 мм, він міг знищувати будь-який корабель на значній відстані. Але водночас він був дорогим і вразливим у нову епоху авіаносців. Ямато брав участь у декількох операціях Другої світової війни, проте не виправдав покладених на нього очікувань. У квітні 1945 року він був атакований американською авіацією під час операції «Тенго». Понад 300 літаків скинули бомби та торпеди, і лінкор затонув разом із більш ніж 3000 членів екіпажу. Ямато залишився символом марнотратності воєнних амбіцій і прикладом того, що навіть найбільші кораблі безсилі проти нових технологій. Американський авіаносець «Ентерпрайз» – справжня революція в історії морських сил. Це був перший у світі атомний авіаносець, який увійшов у стрій у 1961 році. Його довжина сягала 342 метри, а водотоннажність перевищувала 93 тисячі тонн. Оснащений 8 ядерними реакторами, «Ентерпрайз» міг працювати без дозаправки десятиліттями. Він став символом американської військової могутності у період Холодної війни. Корабель брав участь у ключових операціях від Карибської кризи 1962 року до війни у В'єтнамі, від операцій у Перській затоці до боротьби з тероризмом на початку 21 століття. На його борту могли базуватися до 90 літаків і вертольотів.
Після більш ніж 50 років служби «Ентерпрайз» був виведений з експлуатації у 2017 році. Він залишив по собі спадщину як один із найвідоміших кораблів у військовій історії, що змінив баланс сил у морях і океанах. Нок Невіс, відомий також як Seawise Giant, найбільший супертанкер коли-небудь збудований. Його довжина сягала 458 метрів, а водотоннажність перевищувала 564 тисячі тонн. Це був справжній плавучий мегаполіс на воді. Побудований у Японії для норвезької компанії, він перевозив нафту в колосальних масштабах. Його розміри були настільки величезними, що він не міг проходити через Суецький чи Панамські канали, а також не заходив у більшість портів світу. Під час Ірано-Іракської війни в 1980-х Seawise Giant був потоплений у Перській затоці, але згодом його підняли, відремонтували, і він продовжив службу ще десятиліття. У 2010 році танкер був остаточно розібраний на метал. Нок Невіс залишився в історії як абсолютний рекордсмен за розмірами серед усіх кораблів, коли-небудь збудованих. Найбільший сучасний пасажирський лайнер «Симфонія океанів» був спущений на воду у 2018 році компанією Royal Caribbean International. Його довжина становить 362 метри, а водотоннажність перевищує 228 тисяч тонн. На борту може розміститися понад 6600 пасажирів та ще 2000 членів екіпажу. Це справжнє місто на воді, десятки ресторанів, театри, аквапарки, льодові арени, торгові вулиці і навіть парк із живими деревами. Симфонія океанів демонструє, наскільки далеко просунулося суднобудування від часів Титаніка. Якщо раніше гіганти були символами амбіцій та ризику, то сьогодні вони є уособленням розваг і комфорту. Цей лайнер став символом нового типу подорожей, коли сам корабель є головною атракцією, а не лише транспортом. Історія найбільших кораблів – це історія людських амбіцій. Кожен із них відображає свою епоху: романтизм початку ХХ століття, епоху ядерних гігантів і сучасні мегакурорти на воді. Їх об'єднує одне: ці кораблі показують, що людство завжди прагне більшого, більшої сили, більшого комфорту, більшої швидкості. Деякі з цих гігантів закінчили трагічно, інші досі вражають сучасних туристів. Вони нагадують нам, що навіть найбільші творіння людини можуть бути водночас величними і крихкими. Історія цих кораблів – це нагадування про наші мрії, досягнення й уроки, які ми не маємо забувати.